Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами будемо фарбуватися, і я буду вам розповідати, що в мене сталося нового, чому я два місяці нічого не виставляв на YouTube, практично в Інстаграмі ніде не веду ніяк свої соцмережі. Спойлер, в мене було якесь таке, не те, що навіть вигорання, а навіть трішки депресивний стан. В цілому настрій останні два місяці був не дуже, і бажання щось знімати взагалі не було. А, давайте почнемо одразу фарбуватися. Я хочу трішки нанести тон від MAC Face and Body. Я, до речі, зрозумів, що це дійсно моя улюблена тональна основа. А, в мене є ще друга тональна основа, також від MAC, це Studio Fix, але вона більш плотна, така як прям замазка, і там колір достатньо світлий. І, знаєте, я зрозумів, що коли ти наносиш плотний тональний крем, навіть якщо він начебто твого кольору обличчя, то він все одно виглядає, ну, обличчя робить дуже світлим. І це не класно виглядає в порівнянні, наприклад, з кольором шкіри. Тому все-таки брати треба більш темний тональний і більш легкий. Воно буде класно і природньо виглядати. Так, два місяці я нічого не знімав. А настрій такий, знаєте, пов'язаний, мабуть, в першу чергу з якимись особистими справами, які в мене були там плани, вони пішли по одному місцю. По-друге, звісно, політична обстановка дуже сильно впливає на мій, і я так думаю, що на ваш також емоційний стан. В кінці грудня, перед Новим роком, начебто тоді були дуже на слуху в соціумі активні теми корупційних скандалів. Я вже зараз, знаєте, вам це розповідаю, це вже не досить актуально. Мене це так зачепило досить, тому що я, я думаю, як і більшість українців, я не можу сприймати ці новини пофігістично. І я, в принципі, по життю багато що сприймаю досить близько до серця. І, коротше, мене вибурює якась несправедливість. І ось був скандал з цією Сонією Морозюк, точніше, з її нареченим, який обікрав на один мільярд гривень нашу країну. І знаєте, я не хочу прям дуже активно це обговорювати, але скажу так, що Мене здивувала реакція суспільства, така активна саме виключно з цього, до цього випадку. Тому що мені здається, що за ним, за цим Гринкевичем стоять більш впливові люди, які також повинні нести покарання. І ми повинні концентрувати увагу, ми, суспільство, з приводу корупції. Е- більш глибше треба дивитися на ситуацію і викорінювати це з фундаменту, а не з те, того, що на поверхні. Хто мене зрозумів? Сподіваюсь, ви мене зрозуміли, тому що я сам себе навіть не дуже зрозумів, але ну, просто не хочу, знаєте, прям казати все своїми іменами, тому що... Тому що, я думаю, ви знаєте чому, я не знаю. Ми в такі часи живемо, що чомусь, на жаль, не можемо казати і називати речі своїми іменами. Особливо, якщо ти... Ви зрозуміли. Так, а ще трішки нанесу крем тональний е, Face and Body. Дуже класний, блін, його тут так багато, скільки? Е, сто двадцять мілілітрів. Щоб ви розуміли, е, об'єм стандартний тонального крему – це тридцять мілілітрів. Так. Його, до речі, можна наслаювати, щоб досягнути більш такого більшого перекриття, і я саме це зроблю в зоні, там, де в мене подразнення на шиї. І також трішки не забуваємо розташовувати на шию. Боже, знаєте, що вам скажу? Я нещодавно вирішив спробувати і купити дешевий консилер. А, тому що я взагалі хочу собі консилер або Touch Eclat від Yves Saint Laurent, золотий такий, або Chanel. Я користувався, в мене були ці два консилери, і Chanel, і Yves Saint Laurent. Але ось Chanel, він йде з більш таким матовим фінішем, і саме для чоловіків, і саме для корекції, типу ось я ось тут хочу консилером проходитися в цих трьох зонах. Воно ти нанесеш і буде непомітно. А цей Touch Eclat від Yves Saint Laurent, він з підсвічуючим ефектом, і це більш таке під очі все-таки, щоб прибрати синці. Точково його я не рекомендую наносити. Він просто не має таку прям дуже класну перекриваючу здібність. Так ось, а, хоч хочу я собі і Yves Saint Laurent, і Chanel консилер, але зараз немає можливості купити, а консилери ці коштують по тисячі, ну, по півтори тисячі гривень. Ось так. Chanel трішки дорожче. І я вирішив спробувати купити альтернативу якусь бюджетну. І купив, значить, я консилер від Eveline Два в одному, типу хайлайтер і коректор. Я його вже викинув, зараз не зможу вам показати його, але тут він з'явиться. Я впевнений, ви знаєте цей консилер, йому вже ну, дуже багато років, мабуть, років десять. Я їм користувався ще коли був зовсім молодий, коли ще в університет ходив на першому курсі. Так от, прикиньте, я його наніс собі під очі, і в мене пішов дуже-дуже сильний зуд, в мене дуже сильно пекло під очима, і давно в мене такого не було. Я побачив дуже-дуже багато чешуйок шкіри, начебто шкіра злазить з обличчя. І я не міг зрозуміти, я не міг повірити, що це реакція через, через саме консилер. І перше, що мені спало на думку, це те, що я іноді користуюся ретинолом. І що це така реакція просто ретинола, що в мене від, відлущується шкіра. Але я на, на наступний день е, наніс собі під очі MAC Face and Body, і нічого не було, ніяких чешуйок, жодної чешуйки. Тому я зрозумів, що все-таки бюджетна косметика – це не для мене. Тому що навіть моя шкіра реагує е, погано. Прикиньте? Тому я обов'язково підкуплю грошей, куплю собі консилер від Chanel. Е, і я ще так подумав по відчуттям, що люксова косметика – це, там одна блогер сказала, це про любов до себе, але я вважаю, що це навіть як про якусь повагу до себе, тому що ну, це дійсно важливо. Тим паче, в мене дуже маленький набор косметики, і мені не треба багато, краще менше, але якісних продуктів. Дивіться, я ось розтушував е, вологим б'юті-блендером, і як можете побачити, дуже-дуже все природньо виглядає. Начебто на мені і немає тону. Це головна причина, через яку мені подобається ця тоналка. Рекомендую для тих, хто хоче макіяж без макіяжу, сто відсотків для хлопців я рекомендую цей тон. В мене відтінок С три. Це С, це значить з жовтим підтоном. Ось так. Я не люблю тональні засоби з рожевим підтоном. Це для мене, можливо, має сенс лише якщо наносити якийсь продукт під очі, тоді рожевий відтінок перекриє синяки під очима. А, далі я буду наносити, хочу трішки від Charlotte Hollywood Flawless Filter лише ось на зони скули і лоба. Я пробував наносити цей Hollywood Flawless Filter а, на все обличчя як базу під макіяж, і це зовсім не моя історія, а, тому що обличчя дуже-дуже сильно сяє, начебто в мене Я не знаю, дуже сильний блиск. Я думаю, навіть дівчатам воно не підійде, така техніка нанесення. Ось бачите, куди я наніс. Так буде гарно. Не треба наносити все-таки на Т-зону, тому що буде додавати зайвий об'єм там, де носогубна складка. Ну, нам це не потрібно. Треба підсвітити ось саме скулу, лоб трішки, кістку лоба бокову, спинку носа. І не знаю навіщо, але підборіддя трішки для якогось такого більш гармонійного результату. А потім я буду наносити, і, до речі, хочу вам розповісти про пудру від Charlotte Tilbury. Боже, я так сильно її хотів. Подивіться, яка це краса. Я її єлі-єлі просто замовив. А, попросив подругу, вона летіла з Арабських Еміратів, і в аеропорту вона купила цю пудру. А, вийшла вона майже дві тисячі гривень, я у шоці, це дуже дорого, тим паче для восьми грамів продукту. Але я дуже хотів цю пудру. По-перше, в мене прям з'явилася така е- зацікавленість е- у бренді Charlotte Tilbury. В мене ось вже є два продукти, це Hollywood Flawless Filter і ось ця пудра. І я ще хочу собі купити е, бронзер. Бронзер сухий від Charlotte, він в такому великому упакуванні, там шістнадцять, здається, грамів, це дуже багато. І я хочу собі бронзер, тому що в мене ось кремовий бронзер від Тома Форда, а мені треба бронзувати і зробити такий ефект засмаги саме на шиї. Тому що я фарбую, наприклад, обличчя, треба забронзувати шию, а для цього кремовий бронзер не найкращий варіант, тому що він буде дуже сильно залишатися на одягу. І краще це зробити все-таки, все-таки сухим бронзером. Тому я обов'язково замовлю собі бронзер від Charlotte Tilbury. Але ось в мене є для вас питання, чи можна замовити Charlotte Tilbury через нову пошту саме з сайту Charlotte Tilbury, а не з Sephora американської. Давайте я, до речі, вам покажу, як ця пудра працює. Вона, знаєте, дійсно робить такий ефект заблюреності, фотошопу. Це дуже класно ось саме в Т-зоні можна робити. Тобто не обов'язково її прямо на все обличчя наносити, тому що буде такий надто запудрений ефект. Але ось Т-зону Супер. Тому що, знаєте, я думав, що пудра – це такий продукт, який не повинен бути прям якісним. До цього мені подруга дарувала пудру Too Faced, я багато її показував. І, знаєте, я все-таки зрозумів, що вона хрінова. От погана пудра, вона, по-перше, якось підкреслює шелушіння, вона начебто така суха. По-друге, вона ось не тримається взагалі на обличчі. Тобто вона не виконує своєї функції, вона не матує обличчя. В мене від пудри Too Faced через ем, півгодини вже обличчя блищить. З пудрою Шарлотти такого начебто немає. Ось. Класно. Ну і мені, звісно, дуже важливо упакування, дуже красиве. І я ще спеціально хотів собі е, компактну пудру, не розсипчату. Тому що розсипчата пудра в мене усюди, і вона досить велика, незручна. А так ти відкрив, подивився навіть на себе, наніс, і все супер. Давайте все-таки на все обличчя нанесу. Дівчатам, можливо, можна і не на все, щоб блищало ось тут хайлайтер, але для хлопців важливо все-таки мати матове обличчя. А, про нову пошту, до речі, я для себе її відкрив, а, вже отримав, ну, нова пошта шопінг. Тобто я до цього користувався послугами байера, дівчини, і це було, це було тупо, тому що це було дорого, я платив їй додаткову комісію і за вагу, і за її послуги. Ну і по часу це навіть було довше, ніж доставляє нова пошта. І я замовив, що я робив замовлення на Зарі іспанській. Не все мені підійшло, і я в котрий раз впевнююсь, що замовляти в Зарі це собі ж дорожче, тому що не все підійде і краще все-таки міряти. Ось. А, блін, пробачте, так якось темно на відео, так мені здається. Ну, скоро вже буду завершувати. А, замовив ще з американської біржки футболку, чекаю її. І ось, будь ласка, ще раз, скажіть мені, як замовити Шарлотту Тілбері в Україну саме з сайту Шарлотти, тому що там у них, в неї є бонусна система, я хочу отримувати подаруночки, семпли від Шарлотти. І взагалі, ось я хочу собі бронзер замовити. Що ще? Хочу собі консилер е, в такому схожому упакуванні, але маленькому, типу ваніш, щось там. Він ось класно, хочу його спробувати як консилер, можливо, замість Chanel і Yves Saint Laurent. Ось так.
І наостанок я зараз нанесу рум'яна і в кінці вам розповім трішки про аромати, які я собі купив від Ліванти. Це я зробив собі такий подаруночок перед Новим роком. Це аромати Тома Форда, Fucking Fabulous, Oud Wood і Lost Cherry. І швиденько вам розповім свої враження про них. Я взагалі хотів окреме відео знімати, але, але ну, раз уж я появився на YouTube, хочеться більш це відео зробити цікавим, а слухати лише про політику і що я там ще вам сьогодні розповідав. Якось не дуже, так? Дивіться, рум'яна в мене це просто трагедія. Подивіться, що з ними. Це рум'яна Tom Ford взагалі. І вони були в такому красивому упакуванні. Але... Е, так, що там по часу? Е, але вони... В мене облізла упаковка. І я хочу замовити, мабуть, ще, ще одні такі. А ці, блін, в мене розбилися, і мені дуже шкода, я не знаю, як їх, що з ними робити. Ну, прикро, прикро за ці рум'яна, але вони дають такий прям класний, свіжий, рожевий е, відтінок. Можете подивитися. Бачите? Клас. А, що ще? Парфуми. Дивіться, з усіх цих трьох, частіше за все, я користувався Lost Cherry. Я взагалі хотів до покупки цих відлівантів у кожен з цих ароматів купити у флаконі. Але вони дуже дорогі, особливо, звісно, Lost Cherry і Fucking Fabulous. Але я зрозумів, що я все-таки не буду купляти в повному розмірі, коли в мене буде така фінансова можливість, тому що, по-перше, це стійкість. Стійкість в Lost Cherry і в Oud Wood дуже-дуже погана. І в цьому випадку дійсно коментарі на фрагрантиці були праві. По стійкості єдине Fucking Fabulous непоганий, дійсно. І його я б собі придбав. Мені здається, тридцять мілілітрів мені було б достатньо. Ще Lost Cherry достатньо такий жіночий. Дійсно, в ньому, ну, він жіночий. Я, коли питав друзів, давав їм послухати цей аромат, ну, вони не казали, що це прям жіночий-жіночий аромат. Вони одразу ідентифікували вишню в цьому запаху, але Мені здається, він мені не дуже підходить. Він більш такий все-таки фемінний. Ось Герлен Ідеаль в старому випуску, який також на тему вишні і мигдалю, він підходить мені, здається, більше. І взагалі чоловікам. Ну, це і є чоловічий аромат. Ось так. Далі, Oud Wood. Я, до речі, собі купляв Oud Immortel від Byredo. Повторював в другий раз повний флакон, п'ятдесят мілілітрів, але продав своєму другу. Тому що чомусь все-таки Byredo, я зрозумів, також не зовсім мій бренд. Я дуже люблю їх упакування, красиві флакони, мінімалістично все, я це обожнюю. Але аромати я їх на собі не відчуваю е, дуже сильно, ну так як Tom Ford, наприклад. Вони для мене слабенькі і в них не багато характеру. Ось так. Oud Wood красивий. Красивий аромат, він засолоджується під кінець. Це мені дуже подобається. Це роблять, мабуть, боби тонка. Що ще? Красивий аромат, але, знову ж таки, я його на собі погано відчуваю. Це, мабуть, такий класний варіант для офісу, щоб нікого не душити. Але я в офісі не працюю. Я, коли користуюся ароматом, мені хочеться його чути від себе, в першу чергу. Хочеться, щоб аромат був шлейфовий, і Oud Wood в новому ось випуску це не про це. Раніше я знаю, що він був набагато кращий, ніж зараз. А ось Fucking Fabulous від Тома Форда дійсно класний аромат. Я прочитав на фрагрантиці, хтось написав, що це аромат гея, типу дорослого гея. Не знаю чому. Кажуть, що він пахне латексом. Цікаві такі асоціації, так? Тут на старті я відчуваю щось таке трав'янисто, трав'янисте, гіркий мигдаль, і в базі така щось середнє між шкірою і замшею. Класний аромат, більш чоловічий, такий трішки він справляє, мабуть, вау-ефект, але в такому стильному чоловічому сенсі, якщо так можна сказати. Класний. Я б собі хотів тридцять мілілітрів, мені було б достатньо аромату Fucking Fabulous. Так, давайте ще трішки додам рум'ян, нанесу хайлайтер в кінці, і це буде все. Бачите, як освіжає обличчя ці рум'яни. Вони, до речі, зняті з виробництва, і я хочу собі їх придбати все-таки, пошукати десь і придбати. Клас, подивіться.
Передивлявся, до речі, багато відео про Шарлотту Тілбері, саме інтерв'ю з нею, її YouTube канал дивився, і вона просто геній маркетингу, те, як вона несе свої продукти, те, як вона несе себе, як людину, як професіонала, мене дійсно надихає і вражує. Вона реально дуже крута. Розчісую брови, потім розчісую вії. Fix Plus в мене закінчився, всі баночки. Де, й знаєте, я якось не те, щоб я переоцінював е, значимість Fix Plus від MAC, але мені подобається матове обличчя, а після Fix Plus воно не буде матове. Де і макіяж, якщо робити дуже такий легенький, чисто тон і рум'яна, то необхідність об'єднувати якось е, відтінки і вирівнювати їх Fix Plus немає такої необхідності в мене. Так, і останнє, що я беру і наношу, це цей хайлайтер від Тома Форда. До речі, знайшов ще класний канал на YouTube Нікі Makeup, американська блогерша з Лос-Анджелесу. Дуже класна, така приємна. А, і вона робила огляд, в неї багато є відео про, типу там, що вона скупила усі продукти, типу усі бронзери з Сефори, і там тридцять бронзерів. І вона їх, про кожний з них розповідає, типу там з найдешевшого до найдорожчого. І, до речі, як ви думаєте, який був найдорожчий бронзер в неї? Правильно, ось цей від Тома Форда. І він же, цей бронзер, ця, точніше, палетка кремових, кремового хайлайтеру і кремового бронзеру, це в неї є також у відео продуктів, без яких вона просто не уявляє свою роботу як візажиста і взагалі свій макіяж. І я з нею погоджуюсь. Я обов'язково куплю собі ще, коли в мене закінчиться, але я думаю, що закінчиться в мене не скоро. Ось так. Достатньо економічний, насправді, продукт. Дивіться, я його хайлайтер наношу, більш за все, під бровами, для того, щоб зробити брови більш ярко вираженими. За счет того, що я підсвічую зону під ними. На обличчя хлопцям, наприклад, я все-таки не дуже рекомендую наносити хайлайтер цей, тому що він дуже-дуже такий, як дзеркалить. Ну, він з одного боку і природній, але з іншого боку він дзеркалить, і на чоловічому обличчі це буде трішки зайве. Лише ось на спинку носа, на кінчик носа. І все. Більше я нічого не буду тут наносити. М-м- бальзам для губ, нюкс. І це буде все.
Це все. Так. Отже, висновки цього відео. Буду я, до речі, купляти все-таки більше від Ліванти. Це класна така м- система знайомства з ароматами. І тому що я розумію, що якщо б я, наприклад, витратив дофіга грошей на цей Lost Cherry, я б розчарувався покупці. Ти якби і купляєш аромат, і користуєшся ним, і, і вже він тобі стає непотрібним. Ось так. І Шарлотта. Буду знайомитися більше з брендом Charlotte Tilbury. Мені, звісно, там олівці, помади для губ, туш, це все не потрібно. Але ось бронзатор, консилер, якісь тони. В неї, я знаю, тон унісекс. В такій біл, в білому тюбіку я б також, тюбіку я також хотів би спробувати. Ну, це все. Я сподіваюся, вам це відео було цікаве. Не знаю, до чого я на початку відео взагалі знову, так, знову ж таки розповідав про політику. Все-таки, хоча нічого такого контроверсійного не сказав. Просто хочеться, насправді, YouTube мені... Мені не хочеться зачіпати прям... Хоча ні, знаєте, пробачте, я, до речі, хотів, я думав над тим, щоб змінити взагалі формат відео на YouTube. Я обов'язково хочу зробити такий формат інтерв'ю. Буде, сподіваюся, гарна якість, гарний звук, цікаві герої, яких я буду собі звати. І мені хотілося ось ці останні два місяці більш таке робити щось вагоме в соціальному плані, на соціальні теми на YouTube, а не просто розповідати за якусь хрінь, <laughs> про яку я, в принципі, сьогодні вам розповів. Коротше, якщо вам було цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Все-таки, думаю, буду, буду регулярніше виставляти відео на YouTube. І зараз, до речі, хочу ще углубитися все-таки в фотографію. Я вже записував відео про, про те, що це я вирішив моє призвання і все таке. Але, знову ж таки, нічого я не робив. Весь цей час майже не займався ніяким розвитком себе ні в якому плані. Я сидів в депресії, і ось нарешті я вийшов. І, до речі, в мене, в мене була така класна зйомка. Я фотографував дівчину, Інстаграм Доновський фото. Будь ласка, підпишіться, скоро там буде, будуть ці фотографії, я впевнений, ви будете у захваті. І можете навіть замовити в мене фотосесію, якщо ви знаходитесь у Києві. Ось так. Усім вам дякую, підпишіться, напишіть про Шарлот Тілбері, як її замовити і чи можна замовити через Нову пошту. Буду вдячний. Цілую усіх вас. До побачення.